Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск. Зустрічайте. Сьогодні з нами таролог Ольга Стогнушенко. Ольго, я вас вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю вас, я теж рада вас бачити.
Давно не бачились, як справи, які відчуття, перечуття у вас зараз?
Ви знаєте, мабуть, я, як і всі наші громадяни, вже втомилася, вже всі втомилися від цієї війни, вже всі втомилися від тієї кількості інформації, існуючи, не існуючи цього інфопростір, який, ну, цей постійний шум, знаєте, навколо. Я ж не безпосередньо беру в цьому участь, в цьому інфопросторі, тому, чесно скажу, вже всі втомилися від війни. І Дніпро втомився, вже всі хочуть, вже всі чекають свята, всі чекають тепла, всі чекають якихось гарних новин, подій, тому всі в передбаченні, знаєте, в очікуванні чогось прекрасного.
Так, добре, тоді трошки розберемо цей інфопростір, інфошуми, розставимо крапки над важливим, над актуальним. Я свідомо пропоную про контрнаступ нічого не говорити.
Підтримую.
Але прошу вас зазирнути в окуповані території, в настрої, а головне в настрої гауляйтерів та тих, хто там царьків, які керували весь цей час.
Угу.
Давайте, давайте, можливо, розпочнемо з Криму. Крим, Аксьонов. Які панують настрої?
А давайте. Так, що відбувається в Криму, що відбувається в верхівці цих гауляйтерів, зрадників, цих всіх покидьків, які там очолюють так званий російський рубеж. Так, Крим, що відбувається в Криму? Ви знаєте, мені дуже приємно, я чесно скажу, не дуже я можу приховувати емоції свої щодо взагалі завершення війни, але мені дуже радісно, що їм погано. Ну, їм погано, вони чомусь, знаєте, так навіть озираються е, назад і ніби е, зважують, що могли зробити, що не могли зробити. Ну, тобто якийсь іде такий аналіз, і цей аналіз не, не надає їм сили, навпаки, дуже сумно, дуже страшно, дуже незрозуміло, що робити, тому що ті новини, які вони отримують зовні, тобто від нас чи від світу, вони вимагають робити якийсь вибір, робити якісь дії, спрямовані на зміну, але робити ці дії вони не можуть, тому вони себе відчувають дуже безпорадними, дуже тут навіть якась така, знаєте, зрада. Тобто мен, в мене таке відчуття, що саме оці Аксьонови і іже з ними, котрі оточення його, яке керує зараз там в Криму, Вони таке відчуття, ніби вони їх зрадили, ніби вони відчувають, що їх покинули, вони не, не розуміють, як їм вийти з цієї ситуації, тому що ситуація досить така на, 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 накаляється, я б сказала. Але дивіться, які будуть дії, які будуть е, намагання. Буде втеча, вони будуть тікати, вони будуть тікати за кордон, вони будуть перетинати кордон. Я навіть не впевнена, що це Росія, тому що е, тут, е, знаєте, таке відчуття, що е, у людей зачинені всі двері, тобто їх не чекають ані в Україні, ані в Рашці, тому їм потрібно зробити якийсь ход такий, аби врятувати себе. І це, до речі, не одна людина, це е, така досить велика кількість людей, ну, можливо, там п'ятнадцять-двадцять людей, які намагаються зараз десь себе знайти. І знайдуть вони себе, і будуть намагатися себе знайти, знайти той спокій, знайти ту якусь таку, знаєте, тишу. От саме тишу, тому що тут е, дуже хочеться тиші, дуже хочеться призупинення будь-яких подій. Тобто людина втомилася, людина втомилася робити вибір, людина втомилася нести якусь відповідальність, і е, завдяки цьому людина тікає. І тікає вона не як переможеця, тікає вона від нападків, тікає вона від агресії, тікає ця людина від, бо їй страшно, бо їй незрозуміло, і хочеться тиші. Тобто сказати, що гауляйтери в Криму відчувають себе рівнесенько та спокійнесенько, я не буду цього казати, тому що дійсно їм страшно, їм страшно, і вони намагаються якось вийти з цієї ситуації, аби не сильно, знаєте, кошти ще й витратити. Але зараз чи вийде в них втекти? Чи вийде в них втекти? Так, в них вийде втекти, але не на, на довгий час, тому що потім їх все ж таки знаходять. І знаходять, і е, тут навіть дуже цікаво, мені показують, що навіть ці люди, їх буде притягнуто до якоїсь відповідальності. Я не можу казати, що це з нашого боку буде якась така <clears throat> активна позиція щодо цих людей, але те, що Рашка їх просто так не відпустить, це стовідсотково. Тобто ці люди, на них чекає розплата. І розплата з того, з тієї сторони, з якої вони менше на все очікували. Тобто це буде якась така, знаєте, неочікувана якась подія для них. І тому я можу тут казати, що це все ж таки з боку Рашки на них чекає правосуддя.
З яких прекрасних новин ми розпочинаємо нашу розмову. Е, окупована, окупована частина Херсонської області і сальдо.
Нехай це Угу. <clears throat> Окупована частина Херсонської області, Сальдо, як він? Він та його оточення, правильно, його е, ці партнери так звані.
Угу.
Так, Сальдо Херсонської.
Партнери, бо останнім часом він почав знову ж з заявами з'являтися, і плани в нього знову все повернути, все відстояти, і дрож у голосі.
Е, значить, дивіться, Сальдо. Сальдо в Херсонській області. Сьогодні, на цей час, коли ми дивимось, людина е, не розуміє е, всього того жаху, який на неї насувається. А на неї він насувається. І насувається дуже стрімко. Е, чому він відчуває себе переможцем? Чому він, він відчуває себе в сильній позиції? Тому що в нього є якась неправдива інформація, але він не знає, що вона неправдива, про підтримку, про якусь таку партнерську підтримку, що він не сам, що його підтримують, що його прикривають, що його захищають, що його захистять. Він вірить в це усім своїм іством. Але карта, яка мені показує, фіналить це питання, вона показує про закономірне, закономірне закінчення процесів і дуже схоже на те, що це та людина, яка цю війну не переживе. Чому? Тому що не потрібен він ані там, ані тут. Він ще це не дізнався, він про, тобто це для нього ще таємниця, він про це тільки буде дізнаватися, але його фінал, він буде е, такий сумний, стрімкий і пов'язаний з активними діями ворога. Ну, так як ворогом в даному контексті виступає Україна, то я можу сказати, що за цим прогнозом, я можу сказати, що е, все ж таки е, його життя прекратять наші Збройні сили. Чого я йому бажаю від всієї своєї родини.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.